Вітаю, друзі! Мене звати Руслан Кондратюк, я пастир молодої церкви, яка носить просту, на перший погляд, а разом з тим змістовну назву «Нове життя». Господь створив нашу церкву якраз у передвоєнний час. І відразу ж, розуміючи всі виклики, які сучасний світ ставить перед церквою, саме у вихованні дітей, молоді, підлітків та їхньому подальшому формуванню, саме на засадах християнських цінностей, ми почали вкладати наші ресурси і фінансові, і людські, саме в дітей, в підлітків, в молодь. Війна хоче забрати майбутнє наших дітей. Ми всі зараз живемо в стані постійного стресу. Як людина з освіти розумію ті проблеми та виклики, які стоять перед молоддю, перед дітьми, і маю величезне бажання допомогти молодому поколінні зростати і духовно, і інтелектуально. Наша мрія – це створення християнського молодіжного освітнього хабу, який має такі складові. Спільний проєкт з ліцеєм «Сяйво» – це старша група дитячого садочку і перші класи, які навчаються в нас, і потім переходять уже в другі і так далі класи, уже в сам ліцей «Сяйво». Дитячий денний центр, де наші члени церкви, педагоги або студенти-християни будуть надавати як і підтримку в навчанні дітям, які цього потребують, так і духовну підтримку. Третє – це християнський молодіжний кемпус, місце зустрічі студентів-християн, де б вони могли спілкуватися, заводити нові знайомства, підтримувати один одного, ділитися своїм досвідом. Тут же ми б хотіли мати і хостел, де будуть жити студенти-християни, не житомиряни. І, звичайно ж, все це втрачає сенс, якщо воно не інтегровано в помісну церкву, або помісна церква всіма цими проектами не опікується. А мушу відмітити, що це все не просто далека мрія, ми вже рухаємося в її досягненні. Табори, домашні групи, співпраця з «Сяйво» та студентськими організаціями. Господь вийшов нам на зустріч. У нас з'явилася можливість придбати територію та будівлю, яка допоможе втілити наше бачення. Зараз ми тут знаходимося. Ми маємо бажання придбати цю територію та це приміщення. Ми вже зробили крок віри та почали збирати необхідну нам суму. Звертаємось до всіх, хто розділяє наші цінності та бачення. Ми потребуємо вашої фінансової та молитовної підтримки. Віримо, що наша мрія, вона здійсниться, віримо в силу Господа, знаємо, що нічого неможливого для нього немає. Нехай наш Господь благословить всіх нас. З Богом!